Легіони небесного війська поповнив Романченко Олександр Іванович, 1990 року народження. 3 вересня 2024 року під час перебування на перепідготовці в Полтавському військовому інституті зв'язку внаслідок ракетного обстрілу противником Російською Федерацією лінійний наглядач взводу зв'язку роти зв'язку військової частини А4788 Олександр Романченко загинув.
Від усієї громади та від себе особисто висловлюю знов в такий чорний для нашої громади день слова співчуття близьким, рідним, побратимам загиблого Олександра. Розумію, що жодними словами не втамувати цей пекучий біль від втрати близької людини, але ми сумуємо разом з вами. Нехай опіка Всевишнього та наші молитви допоможуть вам пережити цей страшний біль від втрати близької людини. Матері Олександра низький уклін від усієї громади та слова довічної подяки за те, що виховала сина справжнього патріота нашої країни. Ми сумуємо разом з вами. Герої не вмирають. Слава Україні!
Сашко завжди був добрим, щирим, завжди намагався допомагати, захистити, вберегти. Поки його не брали в Збройні сили, він ходив, він пробував декілька разів. Він волонтерив, причому з таким ентузіазмом, що запалював і поєднував цією волонтерською роботою і інших. І завдяки ньому, безперечно, врятоване не одне життя. Він був надзвичайною людиною, і я пишаюсь тим, що він був моїм другом. Знаючи Сашка, йому би не хотілося, щоб ми дуже сумували за ним. Тому давайте будемо всі, як він, добрими, щирими і відкритими, допомагати один одному, щоб цей світ ще раз став ще кращим завдяки тому, що він в ньому був. Я сподіваюся, що настане день і ми з ним ще зустрінемося, а поки герої не вмирають. І ти завжди житимеш в наших серцях.
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, дорого заплачено, ми їх не пробачимо. Ми їх не пробачимо. О, якби ви бачили, як летіли журавлі, воїв на щитах несли.